Підніме що тоді хай витече. Так. Витече, щоб. Оце юмзик, да? У нас, мабуть, градусів до 10 було морозу. А зараз 12, може, десь там в районі 5, ну, може, менше. Трохи беги впали. Яс. Так. Підсіли. Я йому казав, щоб один брав бег, а він. Вони, коротше, по 600 кг один. Як завжди, ціна подорожала, ми купляємо. Ну, були на те причини трошки.
Не було коштів. Зараз його трохи розгрузимо. Так, трохи аж навік. Ціна на даний момент там щось в районі 20, 21 500 чи що. Як було по 17, 17 800 не взяли, зато зараз взяли. Ну так, ну як завжди у нас. То коштів немає, то все в кошти впирається. Ну, це взяли на пшеничку, не знаю, коли будемо кидати. <clears throat> Заказали піонер там 25-й. Мішок вийшов 7, 7300 десь. Така ціна. Ну, а що ти зробиш? Хотіли 185-й. Ну, 185-й там дорогий, там він дороже. Там він почти 185-й піонер, получается там, дай Бог пам'яті, 7, 7800 чи що, щось таке. Ну, остановилися на цьому і спрашували, де я заказував. Заходите на офіційний сайт Гортева піонерівський. І тоді <clears throat> там шукаєте по своєму району, по області і, ну, созванюєтесь з менеджером або шукаєте там, допустим, у кого ФОП оформлений, ну, в кого знайомі ж є. Можете через них. Якщо через них, то там, кажеться, дешевше буде. Так що. Практику не проп'єш. Масло холодне.
А, закривали повністю, щоб циліндри не мокли. Ну, повністю закрили, щоб він. Зараз заглохне. <laughs> Наверно, солярка десь підмерзла або нема. Па, в тебе хтось солярку сточив. Та хтось сточив, наверное. Хто в тебе так може солярку сточувати? Нам везе, да? Надо його якось или передом заганяти, щоб він. Бо і ковш нас розлізеться. А? Ну да.
Вообще-то той.
На 12 вольт.
А де вона, блядь?
Хто?
Та помпа та, блядь, чи є.
Качать? То десь я там бачу. Під навісом воно жовте, а те акумулятор он стоїть.
Здорово.
А ту малу я не знаю. А воно ж, наверное, шланга і акумулятор стоїть. На дереві висить, па.
600 кілограм, бачите, без грузів на заду ще й підняв. Гранд Макс, бачите, що витворяє. Грузів немає, бачите. Це б ще компанія за рекламу прислала б нам би крюк, оце було б класно. Масло холодне, погано піднімав. Бачите, грузів нема, одна рамка. Подивися. Да, кун — це велике діло. Там батько не на гнояку хоче підгорнути. Це там.